Привіт, трушники! Сьогодні розбираємо найзаплутанішу схему інфошахрайства, яка періодично заводила мене у глухий кут. Олена Галянт, успішна учениця Богдани Гончарук та лауреатка премій блогерів та блогериць. Сьогодні побачимо, що вона приховує, а також я вам продемонструю курс, який для мене став найгівнокурснішим гівнокурсом, який я тільки бачив. Тож йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Сьогодні я вам продемонструю відео, яке готував достатньо тривалий час, тому що періодично заходив у глухий кут, і от нарешті мені вдалося розмотати цей клубок. А відповіді на всі питання у мене знайшлись лише тоді, коли я на власні очі побачив один з тих курсів, які нам пропонують купити. Сьогодні я вам продемонструю цей курс, який впевнено посів перше місце у моєму антирейтингу курсів, але спочатку проведу вас по всіх етапах, коли я ніяк не міг збагнути, на чому ж ця жіночка заробляє, тому що її схема відрізняється від тих, які ми вже бачили та розбирали. Звуть цю панянку Олена Галянт, і помітив я її дуже давно, тому що майже під кожною публікацією, пов'язаною з Богданою Гончарук, у будь-якого блогера з'являється вона і в коментарях рве на собі сорочку, що якби не Богдана, то вона б ніколи не заробила свої мільйони. Але так вже склалось в цьому житті, що від учениць Богдани Гончарук добра не чекай, а гроші тримай подалі. Отже, в інстаграму Олени майже 60 тисяч підписників. Олена Галянт – топ-1 наставник початківців, виросла з 23 тисяч до 1 мільйону на місяць, топ-1 у ніші, навчаю з нуля онлайн-професіям, кейси від 100 тисяч плюс до одного лимону у моїх учнів, як пише в Дірект цифру 3. Ну і як розповідає Олена на презентації своїх навчань, вона сертифікований експерт з міжнародним знаком якості. А на нещодавній премії Blogger Awards, яку активно обговорювали у соціальних мережах як найкрінжовішу подію року, Олена отримала нагороду як найкращий експерт з монетизації.
А є часть людей, яким це дуже важливо. Вот, у мене тут така теж є історія, все дуже-дуже запечатлено. Тому я вважаю, що я маю моральне право ось такі сертифікати видавати.
Але не варто думати, що в інфобізнесі Олена давно, тому що, як сама й розповідає, прийшла вона в інфобізнес лише з початком повномасштабного вторгнення.
І починається війна, мій, соответственно, мережевий повністю просідає, нічого особо там прям максимально крутого не відбувається в плані доходів.
І тут для нас показовими мають бути дві тези. Перше – це підтвердження того, що найбільших обертів розвиток інфобізнесу набрав саме з початком повномасштабного вторгнення, коли люди були максимально розгубленими, не знали, як жити далі, чим займатись та як заробляти на життя. В цей час і відбувається справжній бум курсів з оволодіння онлайн-професіями, який поступово розвивався ще з періоду коронавірусу. І друге – це те, що я тривалий час списував на співпадіння, але вже прослідковується певна закономірність та тенденція. До повномасштабного вторгнення Олена працювала у мережевому бізнесі, а саме в Oriflame. Із героїв моїх минулих відео вона далеко не перша, хто починала свій шлях саме з таких компаній. Наприклад, дружок Наталі Холоденко Дмитро Шевчук свого часу був діамантовим директором у тій самій компанії Oriflame. А дві сестрички оті Шнайдер та Жилюк, які продавали нам божественне вирівнювання, заряджали воду, Свого часу працювали у схожій компанії під назвою Mary Kay. І в принципі для нас в цьому немає нічого дивного, тому що будова, ієрархія та методи інфобізнесу абсолютно такі самі, які були в цих компаніях багато років тому. І в цьому і полягає весь секрет, чому успішні в минулому мережевики стали такими ж успішними інфобаригами. Але окрім мережевого бізнесу, у 2022 році Олена знаходить додатковий метод заробітку, вже наближений до інфобізнесу у вигляді продажу чужих навчальних курсів.
І в 2022 році я зустрічаю свою знайому. Я бачу, що вона дуже круто просунулася в новому якомусь бізнесі, і вона є партнером якоїсь академії, і вона продає курси. Я така думаю, блін, прикольно. Тобто можна продавати курси інших і на цьому заробляти 100%. Думаю, дуже заманчиво.
Будь ласка, не подумайте, що я затягую це відео, тому що у панянки досить таки заплутана біографія і є певні моменти, які нам просто необхідно виокремити та запам'ятати. Отже, станом на 2022 рік у Олени дві роботи – Oriflame та продаж чужих курсів за рахунок співпраці з платформою Freelance Академія. Ця платформа існує і досі, і от у них є кілька варіантів, як ви можете з ними співпрацювати та заробляти. Перший варіант – це ви придбали курс, пройшли його, навчились новій професії та пішли його опановувати. Тут все зрозуміло. І є другий варіант, коли ви купили курс, пройшли його, опанували цю професію, і у вас немає потреби створювати власний інфопродукт, тому що ця академія дозволяє вам продавати їхні курси, які ви придбали та пройшли, на свою аудиторію. І по суті ви стаєте кураторами та наставниками для тих учнів, яких привели на цей курс, контролюєте навчальний процес, допомагаєте та відповідаєте на запитання, які у них виникають під час проходження цього курсу, наче все логічно і зрозуміло.
Але я застрягла на дуже маленькому результаті, 4-5 тисяч гривнів кожного місяця я отримала. Тобто якихось 100 тисяч гривнів та навіть 1000 доларів в мене не виходило.
І як каже сама Олена, великих коштів вона на такій співпраці не заробляла, але була потреба закривати кредити та віддавати борги, тому почала працювати активніше та наполегливіше. І отут, як то кажуть, покази розходяться.
Тільки прийшла, і вона вже продала 10, вона повинна ж курси вивчити, а вправил немає.
Тобто Олена, щоб заробити більше, починає просто продавати ці курси, не вивчаючи матеріал, і це не подобається засновницям цієї академії. Бо вони хочуть, щоб людей по навчанню супроводжували куратори, які розуміються на цьому матеріалі, а не просто продавали їм курс, залишаючи один на один з цим навчанням.
Тобто вони чіплялись те, що я багато запрошую, мої учні теж багато заробляють і теж багато запрошують, що ми типу неякісно супроводжуємо.
Ну і я, звісно, поспілкувався з представниками цієї академії, що ж у них там відбулося з тією Оленою Галянт. Ось скріншот з 2023 року, власне, через який почався увесь конфлікт, де у своєму кураторському чаті Олена самостійно пише про те, що основна задача – приймати вхідні заявки у Дірект. На другому скріншоті Олена так само запевняє, що основна кураторська робота – це відповідати на вхідну заявку у Дірект. Тобто роботу куратора по навчанню Олена бачила в тому, щоб продати учню курс, відкрити йому доступ до цього навчання, а там далі хай розбирається. А тепер давайте прочитаємо скрін з робочого чату цієї фріланс-академії, коли конфлікт з Оленою вже набрав обертів. Одна з засновниць Олені пише: «Це саме просте – втекти. А чому продавала? Ти знаєш, скільки я туди власних зусиль вклала, не враховуючи інших дівчат?»
Інша дівчина пише: "Олено, скажіть, будь ласка, що ви особисто зробили для розвитку академії? Дуже цікаво побачити вашу працю тут, крім купи-продай". І так, випереджаючи коментарі про замовлення, продемонструю вам навіть скріншот, як я звернувся взагалі до чат-боту цієї академії, і, судячи з їхньої реакції, для них моє звернення стало такою приємною несподіванкою. Але щоб завершити з минулим Олени та перейти до її сьогоднішньої діяльності, давайте послухаємо, як же ж розійшлись їхні шляхи.
Починають, коротше, закривати учням. Мене видалили вже зі всіх чатів. Коротше, все, я вилітаю. Це, я пам'ятаю, це було 31 травня 23-го року.
Як добре, що Олена самостійно назвала дату, коли її нібито видалили з робочих чатів. Але от на скріншоті ми бачимо, що саме 31 травня 2023 року Олена самостійно вийшла з чату і ніхто її не видаляв. І от ми перейшли до її сьогоднішньої діяльності. 15 червня 2023 року, тобто через 2 тижні, як її нібито видалили з чатів, Олена в своєму інстаграм оголошує про те, що відкриває свою навчальну платформу під назвою Галянт Про.
І, в общем, ми вже починаємо готуватися, я вже починаю контакти шукати авторів, боже, як шукаю всюди, десь в Гуглі, в Ютубі, в Інстаграмі, всіх знайомих, яких знаю, є експерти, починаю піднімати, дай курс, я тобі розкажу. Ну, я вмію продавати навіть ідею, <laughs> типа за воздух, можна сказати. Да?
Тут важливо запам'ятати, що авторів для своїх курсів вона шукала через знайомих, тому що нам ця інформація ще знадобиться і вона нас трошки шокує.
У мене тут почалися проблеми, да? Оце я вже розуміла, що вони будуть мене удаляти, але ще не видалили. І тут мене починає мережевий вже дьор, керівництво починає мені писати: "Олена, доброго дня, нам потрібно з вами зізвонитися з генеральним директором".
Отже, з Oriflame її також попросили на вихід, але певну кількість людей вона перетягнула на свою навчальну платформу. Це також запам'ятовуємо. Значить, отак виглядає її платформа під назвою Галянт Pro, яка пропонує нам нову професію – менеджер по підбору онлайн-професій. Платформа має велику кількість курсів, починаючи зі створення інстаграм-магазину за системою дропшипінгу і закінчуючи такими спеціальностями, як SMM, таргет, монтаж відео та інші. І от в залежності від кількості курсів, які ви бажаєте продавати, бо саме цим і займається оцей менеджер по підбору онлайн-професій, на цій платформі є 6 рівнів тарифів. Ось ви можете бачити вартість цих рівнів. Наприклад, якщо я придбав за 7 тисяч гривень собі рівень 6, це означає, що я можу взяти всі ці курси, які входять до цього шостого рівня, і абсолютно спокійно йти продавати їх на свою аудиторію в Instagram. Якщо у мене хтось купляє такий курс, то я його просто додаю до телеграм-каналу, в якому викладаються ці курси, які, як нас запевняє Олена, записували експерти у своїй темі. І от вигоду для такого експерта Олена пояснює тим, що за рахунок її стратегії канал буде постійно наповнюватись новими учнями, яким цей експерт може продавати свої інші курси, марафони та вебінари. А якщо у вашого учня під час навчання виникає питання, і ви як менеджер по підбору онлайн-професій не можете на нього відповісти, то ви цього учня перенаправляєте на платну консультацію до автора цього курсу. І коли я вам покажу один з цих курсів, ви зрозумієте, що питання у вас виникнуть, як мінімум питання, як повернути ваші гроші.
Швиденьке нагадування, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, діліться вашою думкою в коментарях, підписуйтесь на канал, можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на монобанку є в описі до цього відео. Але саму цю платформу GalyantPro ви можете знайти лише через Google, тому що Олена її ніде не рекламує, адже вона своїм підписникам продає курс, як опанувати професію менеджера по підбору онлайн-професії. Я розумію, що у вас може вже кипить мозок, тому що в мене він кипів точно так само, коли я намагався розплутати оцю її схему. І от на цьому курсі Олена продає три тарифи: 17 900 гривень, 18 900 та 23 тисячі гривень. А тепер увага! В першому тарифі прописане відкриття четвертого рівня доступу до її навчальної платформи GalyantPro. І якщо ми знайдемо через Google цю GalyantPro, то цей четвертий рівень тарифів буде нам коштувати 3400 гривень. Тобто для тих, хто не додумався своїми руцями через Google знайти оцю навчальну платформу GalyantPro і придбати цей четвертий рівень за 3400 гривень, буде платити 18 тисяч гривень тільки через те, що у вас ще буде 6 тижнів навчання, як же ж продавати ці курси. В інших двох тарифах така сама історія. За 19 та 23 тисячі гривень вам відкриють доступ до п'ятого рівня, який на сайті коштує 5 тисяч гривень. Я думаю, тепер ви розумієте, звідки у нас в Instagram ця величезна кількість наставників з двома-трьома сотнями підписників, адже не треба створювати власний продукт, якщо можна перепродавати чужий. Але тут ми стикаємось з іншим моментом, хто у разі якихось непорозумінь нам має повертати гроші. Наприклад, ми сплатили кошти умовній Наталі з Instagram, яка нас додала до телеграм-каналу навчання умовної Тетяни Експерта. І от щоб ви розуміли, як виглядає цей телеграм-канал, отак от виглядає телеграм-канал курсу, який ми сьогодні з вами подивимось. Є лише назва цього телеграм-каналу, немає ані аватарки, ані договору, жодних зобов'язань і тим паче згадки взагалі про Олену Галянт. Єдиний договір, який я міг знайти, це договір, який розміщений на сайті у цієї платформи GalyantPro, у якому виконавицею зазначена Олена Галянт. Залишилась маленька деталь довести, що цей курс експертки Тетяни, який ви придбали у наставника Наталі, взагалі має хоч якесь відношення до Олени Галянт, і дія цього договору поширюється на цей курс. І звісно, ви цього ніколи не доведете, тому що ви навіть не зрозумієте, потрапивши у цей телеграм-канал, що це навчання якось взагалі пов'язане з платформою GalyantPro та Оленою Галянт. І от перш ніж перейти безпосередньо до розбору одного з таких курсів, ще вам скажу дві тези, чому Олена Галянт, на мою думку, брехушка. Ось Олена демонструє своє життя на межі виживання у 2022 році, головне, що з макбуком, звісно, а отак виглядає її Instagram у 2022 році. А ось вона вихваляється, що сьогодні продає курси на мільйони і демонструє нам скріншот, нібито надходження на її рахунок 15 мільйонів гривень. Але от тільки ФОП у Олени другої групи і дозволяє отримувати на свій рахунок за рік не більше, ніж там 6 мільйонів з хвостиком. Тому тут же у податкової мають виникнути питання, куди ж діваються інші кошти, які надходять Олені на рахунок, або Олені треба доводити податковій, що вона дуже вміло працює з фотошопом. А тепер, значить, давайте подивимось курс, який мені випала нагода побачити на власні очі. Значить, називається він «Монтаж відео у додатку VN». Коштує він на сайті самої платформи GalyantPro 650 гривень, але це є мінімальною вартістю. Тобто, якщо ви йдете його перепродавати, ви можете ставити абсолютно будь-яку вартість на ці курси. Головне не робити вартість нижчою за ціну, вказану на цій платформі GalyantPro. Авторкою цього курсу є Олена Ша, назвемо її так, щоб не порушувати її конфіденційність. В Instagram у Олени Ша 196 підписників, в Ютубі трошки менше, 69 підписників. І от у мене одразу все стало на свої місця, коли я побачив це.
И сегодня я хочу с вами поделиться, что классного заказала в каталоге номер 7. На что я рекомендую обратить ваше внимание, какие акционные предложения.
Так вам не здалось, це не галюцинації, це каталог Oriflame. І цілком імовірно, що Олена Ша є однією з тих дівчат, яких свого часу Олена Галянт переманила з компанії Oriflame на свою платформу і зробила з неї експерта з відеомонтажу. Наступне, наразі у цьому телеграм-каналі цього навчання 1611 людей. Тобто це означає, що як мінімум 1611 людей придбали це навчання за мінімум 650 гривень. Тобто цей курс сумарно приніс людям, які його продавали, більше 1 мільйона гривень точно. І от сьогодні той випадок, коли ми з вами побачимо абсолютно все, що розміщене у цьому телеграм-каналі від моменту його створення 14 червня 2023 року і по сьогоднішній день. Так, бачите, значить, канал у нас створений 14 червня 2023 року. Спочатку привітальна йде у нас привітальні публікації, нас знайомлять з авторкою цього навчання. Йдемо далі. Наступні публікації. Для кого підійде цей курс? Для тих, хто не має досвіду у зйомці та монтажу відео, для тих, хто хоче покращити свої базові навички у сфері монтажу, для тих, хто хоче бути в тренді та вміти використовувати сучасні тенденції т.д. Яка інформація вас очікує на курсі? Додаток VN для монтажу відео, як монтувати відео, пресети для відео, рекомендації. Розписали. Наступна у нас йде програма цього навчання, зміст. Значить, у нас блок 1, блок 2, блок 3, блок 4, блок 5. 5 блоків та 2 приклади відео. Добре, йдемо далі. Починають нас з того, що нас знайомлять, як взагалі виглядає іконка того ж додатку VN, щоб ми ж зрозуміли, в чому ж ми взагалі будемо вчитись монтувати. Далі йде настанова. Завантажуємо собі додаток VN, відеоредактор, відеоедітор. Як це зробити для телефону Android? Інструкція нам на півхвилинки дається, як скачати додаток VN на свій смартфон. Айфони також не обділили. Теж півхвилинки нам дають продемонструвати, куди треба зайти та тицнути пальчиком, щоб скачати собі на телефон, на Apple пристрій додаток VN. Далі у нас йде знайомство з додатком VN, VN Video Editor – це простота використання та якість, він пропонує кращий інтерфейс, бла-бла-бла. Невеличке повідомлення нам написали.
І тут починається навчання. Перше, відкриваємо додаток. На цьому відео ми з вами ознайомлюємося з початком роботи у додатку VN, як створити новий проект у додатку VN, як додати відео чи фото, які знадобляться для монтажу у додатку VN, де дивитись основні підказки по функціям додатку VN, як вибрати потрібний розмір вашого відео, де потрібно дивитись час та тривалість відео. І наступним у нас йде просто запис екрану на 1 хвилину 33 секунди. Це у нас урок. Йде наступний урок. Розглядаємо основні функції, які будемо використовувати. І цей відеоурок вже 6 хвилин. Тобто за 6 хвилин нам продемонстрували абсолютно всі, на їхній погляд, я так розумію, функції, які необхідні для адекватного та якісного монтажу відео. Тобто у нас там було 1,5 хвилини, тут у нас 6 хвилин. Це ми в сумі маємо вже 7,5 хвилин навчання. Третій відеоурок у нас наступні функції, які ми будемо використовувати для монтажу наших відео, які фільтри пропонує додаток VN, як обрізати відео та видалити непотрібні фрагменти, FX анімація. І тут урок у нас уже йде 3 хвилини 22 секунди. Тобто у нас там було, здається, 7,5 хвилин, тут ми округляємо, буде 3 хвилини 30 секунд, наприклад, 3,5, тобто 7,5, 3,5, у нас виходить 11 хвилин вже йде відеонавчання. Четвертий урок. Наступні важливі функції, які ми з вами розглянемо. Швидкість, як прискорити чи сповільнити ваше відео або окремі його частини. Гучність, вицвітання, як обрізати, функція заповнити. І тут у нас йде відеоурок на 3 хвилини 10 секунд. 11 плюс 3, 14 хвилин у нас вже йде це навчання. П'ятий урок. Останні функції, які ми з вами розглянемо. Все, ми підійшли до останнього уроку. Фон та границі, непрозорість, як зумувати відеофрагменти, як вилучити аудіо з вашого відеофрагменту, функція реверс, як зробити стоп-кадр, функція уверх. І відеоурок на 3 хвилини. Тобто у нас було 14 хвилин, додаємо 3 хвилини, 17 хвилин. А, вибачте, це не останні функції, це у нас тільки кінець був першого блоку. Тут у нас другий блок, як монтувати відео. Значить, записала покрокове відео з інструкцією, як ви можете монтувати відео за допомогою функцій, які ми вивчили. І там відео 5:47, тобто приклад, як ця дівчина, куратор, як ця дівчина-експерт, вона монтує там відео. Не буду показувати, тому що там може бути її обличчя. Блок 3. Пресети. Тут вона вже зрозуміла, що досить з вас відео. Вона вже замахалась робити ті записи екрани, і вона пішла просто лупити текст. Блок 3. Пресети для відео. Що таке пресети, для чого вони потрібні? І ніякої інструкції немає. Тобто, як використовувати пресети, нічого не написано. Вона пішла далі. Вона почала просто записувати голосові повідомлення. Блок 4. Рекомендації по зйомці відео для подальшого монтажу. З чого краще почати, чому важливе освітлення. Я так розумію, що це дуже круто розповідати про освітлення, яке воно має бути на відео, фото, розповідати у голосовому повідомленню. Це, знаєте, на пальцях показувати, яке у тебе має бути освітлення.
Тому що тут же вирішили, що текст, напевно, це зовсім нагло буде, а от голосове повідомлення – золота середина. Не треба нічого знімати, нічого демонструвати. Пішли у нас голосові, задній фон, щось там про задній фон вона хвилинку поговорила, як позбутися страху, знімати та монтувати відео. 2:42, тобто довше. Позбуватись страху в нас набагато довше, ніж працювати заднім фоном, тобто там психологічна допомога на рівні була. 3 хвилини нам безкоштовних психологічних консультацій ще наваляли голосовим повідомленням. Блог 5. Відео ідеї для монтажу з покроковою інструкцією. І як приклад, дівчина, значить, публікує якесь своє відео на 5 секунд, а далі дає відеоінструкцію, як же ж вона це відео монтувала. Тобто нас навчають відеомонтажу, монтуючи відео на 5 секунд. І наступним йде друге відео вже на 6 секунд. О, у нас вже пішов прогрес. Ми вже, можемо монтувати ще довше, виходить. І тут також після нього йде відеоінструкція на 1 хвилину 24 секунди, як вона монтувала це 6-секундне відео. Тобто, що ми маємо? Нам 17 хвилин продемонстрували всі функції, які є у додатку, а потім на прикладі двох відео, одне 5 секунд, інше 6 секунд, нам продемонстрували, як такі відео вона змонтувала. І все, ось ви можете бачити, 3 серпня 2023 року, кінець навчання, дівчина дає посилання на свою сторіночку в Instagram. Додавайтесь, готую для вас дещо цікавеньке. Бережи Боже від такого цікавенького, от їй Богу. Ну як вам супер-пупер навчання, яке придбало більше 1600 людей від супер-пупер платформи GalyantPro, засновниця якої їздить і збирає проплачені премії? І найстрашніше в цьому навчанні навіть не те, що це навчання є 1% від тієї інформації, яку ви можете знайти на Ютубі, і навіть найстрашнішим є не те, що ви за нього не зможете повернути гроші. Найстрашнішим є те, що ви не знаєте, коли і в кого ви можете придбати отаке навчання від Галянт. Адже її менеджери по підбору онлайн-професій, які підписуються в Instagram просто наставник, вони не дають інформації про те, що вони продають курси від платформи GalyantPro або від Олени Галянт. І побачивши рекламу у такого наставника, ви можете погодитись придбати у нього курс, по-перше, невідомо з якою взагалі націнкою, а по-друге, отримаєте в результаті отаке дірміще від колишніх оріфлеймщиць. Дякую велике Олені, що вона в черговий раз підтвердила, що в інтернеті всі від вас хочуть тільки грошей. І тепер взагалі страшно купляти будь-який курс, тому що, купуючи будь-який курс, ти можеш потрапити на курси від платформи GalyantPro. Ну а на цьому у мене все. Я піду готувати для вас наступне відео і чекати реакції від правозахисниці наших інфошахраїв, з якою ми вже знайомі, тому що з Оленою Галянт вона також співпрацює. І якщо мені хтось щось буде писати, якісь погрози та судові позови, то я обов'язково їх опублікую у своєму телеграм-каналі, тому якщо Вас цікавить продовження цієї історії, як взагалі буде розвиватись історія з Оленою Галянт та цим відео, то в описі до цього відео ви можете знайти посилання на мій телеграм-канал. Якщо щось буде, то я обов'язково там це опублікую. Ну а наразі не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, діліться вашою думкою в коментарях. Якщо хтось хоче підтримати наш канал матеріально, то посилання на банку та монобазу є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.